Ви знаєте, така цікава неперевершена картина, яка, ви не повірите, намальована з допомогою озокерита і фарби. Озокерит – це такий гірський віск, який, власне, шахти озокеритні були у Бориславі. Тут зображені знамениті солеварні, власне, сіль добували. Це було одне з багатств Трускавця, Борислава, Дрогобича. Навіть дорогу з Дрогобича у Львів називали Соляний шлях. Ну і треба сказати, сіль була тоді як гроші на вагу золота. Але поселення на території Трускавця були ще в дохристиянські часи. Ми бачимо знайдені поховання воїна на околицях Трускавця. Ну і тут такий цікавий наконечник від щита. Ось так виглядав оборонний монастир з церквою, оборонний двір, Коточий замок. Ну і також залишки знарядь праці, які були знайдені на околицях Трускавця. Портрет Теодора Торосевича, похований, до речі, він у Львові на Личаківському кладовищі. І він вперше воду, яка супроводжувала нафту, дослідив і назвав таким милим іменем Нафтуся. Іменем, назвою такою милою, до сих пір ми її і вживаємо. А це перші вілли чудові, перші джерела, так вони виглядали. Тут таких автентичних речей. Дивіться, яка цікава вага. Правда, поважитись тут не можна. Ну і також фотографії, світлини, курортна вілла Саріуш, де ми з вами зараз знаходимося. Ось так вона виглядала. Ну і тут, власне, засновник Трускавця курорту Раймонд Ярош. Цей портрет був подарований його онуками. Така цікава картина, яка показує нам центр Трускавця. Курортний парк, товариський клуб, люди гуляють. Слухайте, зверніть увагу, як вони одягнені. Панянки в таких гарних капелюшках, з віялами. І багато пальм. Власне, у Львові і в Трускавці до 39-го року на вулицях були пальми. Ну чому? Пальма – символ такого відпочинку, правда? Ну, стоїть пальма і зразу таке враження. Ой, <laughs> хочеться відпочивати. Правда, привозили з Німеччини, вірніше, привозили з теплих країн. В Німеччині акліматизовували, висаджували. І на зиму забирали або в спеціальні оранжереї, або просто в приміщення. Зараз у Львові вже цю традицію відновили. В залі можна побачити, як виглядали трускавчани, як вони одягались. Чудові ось такі сорочки, фартушки, запаски, камізельки. Ну, неймовірно гарно. Ви знаєте, я думаю, що в таку блузочку можна було б і зараз одягнутися. Швейна машинка, звичайно, Зінгер.
Завжди купляли саме найкраще. Ви знаєте, нижню частину з таких машинок зараз використовують у Львові, часто в кав'ярнях, просто роблять на них столи. Вишиті рушники, ну це здавна був такий український оберіг, хустини. Таке враження, що ми в чиїсь хаті, правда? Дуже цікаві предмети вжитку. Праска, дивіться, яка цікава. Зараз в таких в ресторації Бачевських у Львові подають банош. Желізко це, як в нас говорять. Ткацькі верстати, рушники, веретено, льон, який зараз також війшов у моду, образи. Дивіться, ось такий спогад про перше причастя, пам'ятка. Отаку давали, зараз видають, ну, в таких менших образках. А це креденс, тобто буфет, де зберігали посуд. Надзвичайно красиве крісло. Ну, ви знаєте, колись тільки господарі сиділи на кріслах. І що вам нагадує взагалі крісло? Трон, правда? Сиділи тільки господарі. А ви скажете, а гості? А гості сідали або на лави, або на скрині. Скриня – це було 6 в одному. Ну і ось така гарна табличка музею Трускавця. Люди, які зробили дуже багато для Трускавця, для його розвитку. Такий символічний ключ від цього музею величезний. Ну і, власне, про цю віллу Саріуш, який судилось стати хранителькою історії Трускавця. Ну і, мабуть, завжди хтось, коли приїжджав чи в Трускавець, чи в Карпати, привозили ось такі сувеніри з дерева. Олені, різні дерева, вироби. Ну, а тут така радіола. Ну, багато з нас ще пам'ятають такі платівки. До речі, зараз також ходять в моду вінілові платівки. І у Львові відкрилось таке дуже модне кафе, в якому можна послухати вінілові платівки.